Дайте мені якусь манішечку. Синеньку. Пожалуйста, вот, тільки поможіть, я запутався.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на поєдинку заключного туру у дивізіоні Бронз. PM United зустрічається з FK Saints. І, зважаючи на те, що це вже фініш сезону, варто говорити про те, що певна турнірна мотивація є лише у PM United. І мотивація ця дуже і дуже серйозна, оскільки PM United потрібно перемагати задля того, щоб ставати чемпіоном. Яка, власне, ситуація у турнірній таблиці у дивізіоні Бронз? У Тінфест 22 очки, у PM United 19. Але Тінфест уже всі свої матчі зіграв. Команда ще минулого тижня провела заключний поєдинок проти того ж таки Saints, до речі. І не таким простим видався той матч для Тінфеста. Тінфест переміг 5-4, набрав 3 бали, на ті ж 3 очки відірвався від PM United. І зараз, відповідно, Saints спробує, можливо, поставити підніжку PM United, оскільки PM United лише у випадку перемоги стане чемпіоном. Власне, у PM United та Тінфест буде рівна кількість балів. В очному поєдинку 2 тижні тому у справді золотому матчі була зафіксована нічия 1-1. А це означає, що саме різниця забитих та пропущених відіграватиме вирішальну роль, але у PM United ця різниця краще. Тому все, що потрібно PM United, просто перемогти Saints. Кірік тим часом пробиває по воротах, заробляє кутовий. У PM United перед стартом цього матчу різниця 38-14, тобто плюс 24. А у Тінфест уже навіть після свого останнього матчу у цьому сезоні різниця 40-22, тобто всього лише плюс 18.
Фомічов зіграв на партнера. Відразу ж PM United намагається заволодіти ініціативою. Євстігнієв зіграв на Фомічова. Спокійно контролюють м'яч гравці у салатово-чорних кольорах. Фомічов. Назад передача на Кіріка. Павлов. Кірік, яка хороша передача на дальню стійку і п'ятою намагався замкнути Євстігнієв. Сам Євстігнієв насправді говорить про те, що намагався пропустити, аби саме Кірік став автором голу, але м'яч у ворота не влучив. І зараз святі переходять до своєї атаки. Расюк. Так, і давайте все-таки зі складами познайомимося, оскільки от дещо повз нашу увагу пройшов цей епізод знайомства із дійовими особами цього протистояння. І розпочнемо традиційно із номінальних господарів. Це PM United. Отож, в воротах перший номер Дмитро Кулик, польові гравці 7-й Денис Євстігнієв, 23-й Михайло Кірік, 19-й Гія Кутелія, 17-й Роман Марцун, 10-й Владислав Павлов, 4-й Олексій Семенов, 9-й Володимир Севолоцький, 8-й капітан команди Тарас Собченко, 11-й Артем Фомічов та 27-й Богдан Шкапич. ФК Сейнтс натомість у наступному складі. У воротах перший номер Сергій Храбан, польові гравці 6-й Сергій Міщук, 7-й Дмитро Мельник, 9-й Віталій П'ятаєв, 8-й Володимир Расюк, 10-й Денис Расюк та 19-й Віталій Трухан. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк, і тепер уже точно завершили ми з усіма протокольними формальностями. Фомічов з м'ячем. Фомічов. Передача на Євстігнієва. Євстігнієв все ж таки не спромігся завдати удару. П'ятаєв відіграв на Дениса Расюка. І неточний удар низом від 10-го номера ФК Сейнтс. А в рамках сьогоднішнього ігрового дня це буде останній матч в програмі дивізіону Бронз. Сьогодні ще три поєдинки заплановані, і це усі матчі дивізіону Сілвер, другої за статусом ліги турніру Street Football Challenge Kyiv.
І, зокрема, наступний матч сьогоднішнього ігрового дня обіцяє стати дуже гарячим. Протистояння Шахтар Став та Топіара. Команди борються за медалі і дійсно очний матч. Його результат багато що вирішить у цій боротьбі. А ось і момент. Марцун пробиває після скидки від капітана команди Тараса Собченка, але каркас воріт рятує святих у цьому епізоді. Власне, що стосується ФК Saints, то у команди 10 очок і лише на восьмій позиції перебувають святі. В принципі, максимум, на що можуть розраховувати святі, навіть у випадку перемоги у цьому матчі, це 13 балів і приблизно так четверта, п'ята, шоста позиції у турнірній таблиці. Але, звісно, тут особливої різниці немає. Так, можна дещо покращити своє турнірне становище у випадку перемоги над PM United, але кардинально це нічого не змінить для команди у біло-синіх футболках. Пробиває Семенов тим часом. Храбан зумів парирувати цей непростий удар. М'яч повертається до голкіпера, до Кулика. Кулик зіграв на Собченка. Марцун. Поки що саме Марцун не реалізував, напевно, найкращий момент PM United зі старту поєдинку, коли у стійку влучив Марцун. Розіграли стандарт на чужій половині поля футболісти PM United продовжують салатово-чорні тиснути. Назад передача на Кулика. Закидання вперед. Не вдається у цій ситуації м'яч наздогнати Володимиру Расюку.
А власне, як показує старт цього поєдинку, в принципі, Святі навіть попри восьму позицію у турнірній таблиці далеко не подарунок як команда. Той же таки Тінфест минулого тижня у цьому пересвідчився. У дуже непростому матчі Тінфест переміг 5-4. А зараз PM United хоч і володіє ініціативою, але наразі не вдається пробити Сергія Храбана номінальним господарем, а команди зіграли вже майже 9 хвилин у цьому матчі. Тим часом готується виконати кутовий Роман Марцун. Марцун Севолоцький пропускає, але Собченко був не готовим до цього.
Можно тут, пожалуйста?
При цьому досить таки коректно у нас проходить матч. Ще жодного порушення правил не було зафіксовано. Володимир Расюк не спромігся обіграти Семенова. Денис Расюк. Вперед закиданням. Кулик грає на випередження, виходячи за межі штрафного майданчика. А тут у підсумку фол рефері фіксує. Ось, власне, і перше порушення правил. Вдало підставився Тарас Собченко. Розігрує він штрафний через передачу по флангу. Собченко знову з м'ячем. Собченко. Не проходить передачу на Марцуна, і Денис Расюк вмикається. Расюк повз двох намагався технічно прокинути м'яч.
Аут, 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 аут.
Але дещо задалеко його від себе відпустив. Аут буде виконувати PM United. Фомічов. Закидання у напрямку Павлова. Пас цей не проходить. Аут на користь Сейнтс. Міщук аут розіграв із Денисом Расюком. Міщук. Хороша передача в розріз, але трішки засильний пас на Дмитра Мельника. Кірік. Павлов. Павлов. Удар по воротах, а Храбан, в принципі, усе контролював у цьому епізоді.
Перед закиданням у виконанні капітана ФК Saints Віталія Трухана. Зависока передача для Сергія Міщука. Євстігнєєв. Не зовсім зручний пас від Фомічова, і Євстігнєєву не вдається залишити м'яч у межах поля. Денис Расюк залишає на Трухана. Володимир Расюк випускає м'яч за бокову лінію. Аут для PM United. Так, і зараз буде пауза в нашій грі. За 8 хвилин до кінця тайму вирішують взяти тайм-аут футболісти PM United. Розпочинається у нас заключний період часу у першому таймі в протистоянні PM United та ФК Saints. Так, і відкладений фол у пасиві святих. Друге порушення правил з боку номінальних гостей у цьому таймі. А рахунок у нас 0-0. Результат, який не може влаштовувати салатово-чорних. Так, подібний результат дійсно аж ніяк не влаштовує PM United. Команді потрібна перемога. Будь-яка, хоч мінімальна, хоч 1-0, неважливо. Потрібна перемога для того, щоб ставати чемпіонами дивізіону бронз цього сезону. Інакше Тінфест завоює золоті нагороди. І от спершу здавалося, що дуже спокійно, дуже так холоднокровно розпочинає цей поєдинок салатово-чорні, без зайвого мандражу.
Із цілковитим розумінням, що команда неодмінно заб'є, неодмінно переможе, але після того, як у нас уже більше половини тайму залишилося позаду, увесь цей спокій уже було втрачено. Він випарувався. Ну і зрештою, зараз уже починає з'являтися певний такий нерв у грі салатово-чорних. Павлов. Падіння і ще один фол. Так, третій фол уже у пасиві ФК Saints. 14-та хвилина завершується у першому таймі. І зараз насправді дуже небезпечний штрафний буде виконувати PM United. Кірік до м'яча підходить. Так, отож Кірік. Удар потужний, але Денис Расюк приймає на себе цей постріл. Євстігнєєв. Павло повернув на Євстігнєєва. Момент, вихід віч-навіч. Але Євстігнєєв не переграє Храбана. І зараз контратака. Денис Расюк. Пас не проходить. Фомічов, йому потрібна підтримка. Але максимум, який вдалося витиснути PM United, це всього лише кутовий. Євстігнєєв назад повертає. Кірік пробиває. Міщук блокує цей удар. І тепер аут з протилежного флангу будуть виконувати номінальні господарі. Фомічов. Неточний пас і зараз контратака для святих. Дещо заплутався у м'ячі у своїх ногах Денис Расюк. Але з м'ячем залишаються його партнери по команді. П'ятаєв нікуди не поспішає. Расюк. П'ятаєв. Міщук. П'ятаєв. Володимир Расюк. Аут на користь ФК Saints буде. І, зрештою, ударом завершується ця атака, але ударом не точним. Щоправда, там був рикошет від футболіста PM United. Кутовий розігрується. І невдалий простріл виконує Володимир Расюк.
А зараз зміна четвірки польових футболістів відбувається у складі PM United. 4 хвилини ще у першому таймі є у PM United для того, щоб вийти вперед у рахунку і таки мати можливість дещо видихнути з полегшенням. Собченко. Один в один. Собченко. Удар по воротах від капітана. Удар неточний.
Холодно. У Русика у.
Семенов. Марцун. Сиволоцький. Семенов. По флангу передача занадто жорстка, але Сиволоцький зберіг м'яч під контролем.
Что? Он не приехал. Это его.
Семенов. Сиволоцький. І неточний дальній удар від 9-го номера. Починають уже так трішечки поспішати футболісти PM United. А це, як ми чудово розуміємо, ніколи до добра не доводить. Денис Расюк перехоплює передачу від Семенова. Володимир Расюк. Семенов блокує цей удар. Так, у Семенова певні проблеми. Так, в пах йому м'яч влучає. Це завжди неприємно, особливо за такої морозної погоди. Ну а тим часом на кутовий м'яч переводить Кулик. 2,5 хвилини ще у першому таймі. Простріл. Немає удару. Расюк на партнера зіграв. Мельник назад повертає на Дениса Расюка. І грає на випередження Марцуна. Є можливість для контратаки. Кірік, простріл. Чи то пак навіть удар по воротах, але Храбан на кутовий переводить. Марцун розігрує аут. Кірік з дальньої дистанції. Денис Расюк приймає на себе цей постріл. Хороша гра з боку П'ятаєва, який зберіг м'яч для команди. Володимир Расюк, П'ятаєв назад. Денис Расюк. У нас уже дуже скоро розпочнеться заключна хвилина чистого часу у першому таймі. 0-0 у протистоянні PM United FK Saints.
Расюк вводить м'яч за бокової лінії. Кірік перехоплює. Кірік у центр. Марцун не зумів втекти від свого візаві. Володимир Расюк. Передача на правий край. Знову Володимир Расюк чисто відбирає у нього м'яч Кірік. Собченко. І тут така помилка з боку капітана. Так, ну якщо власне капітан, лідер цього колективу Тарас Собченко припускається помилок у такій простій ситуації, то, ну, хто знає, які є шанси у PM United. Шанси, звісно, є. Рахунок то 0-0. Потрібно всього лише один гол забити, але певне таке хвилювання, безумовно, присутнє. Хвилювання і мандраж, які відверто заважають PM United демонструвати той футбол, який ми звикли бачити з боку цього колективу. Собченко. Марцун у центр зміщується. Передача на Собченко.